Я не знаю, де зараз хочете перебувати ви, а я хочу продовжувати своє місце перебування в студії Радіо Калуш 107,4. На годинниках уже 16 година, 28 хвилин. І особисто для мене це дуже-дуже щасливий понеділок. Дуже приємний тому, що у студії Радіо Калуш народна артистка України, пісні якої я слухала ще в ранньому дитинстві. Пісні якої ми виконували на наших сімейних святах у школі з нашим найкращим у світі директором школи на шкільних святах і не тільки. Друзі, ви не повірите, в гостях у нас народна артистка України Оксана Білозір. Мої вітання, пані Оксано.
Вітаю, вітаю, вітаю всіх, хто зараз з нами.
На улюбленій хвилі нашого міста ФМ.
Калуш, Радіо Калуш 107,4 FM.
Так, вірно, пані Оксано. А для початку, як доїхали, як ваш настрій?
Настрій чудовий, незважаючи на сніжок, який ми по дорозі ловили час від часу сніжних хмаринок, сподіваємося, останніх уже. Але, слава Богу, все чудово.
Хочеться вже тієї весни, правда, такої теплої, мирної, <laughs> мирної.
Та вже відчули весну, вже відчули сонечко.
І тут зима про себе нагадала.
Нагадує, ну нічого.
Як розпочався ваш ранок сьогодні?
Угу. Гарно, з ранкової кави в Коломиї.
Тобто ранок Оксани Білозір розпочинається з кави, так?
Завжди.
Так?
Завжди розпочинається з кави. Це була кава, ранкова кава в Коломиї, а потім з Коломиї ми приїхали до вас, і сьогодні ввечері у нас концерт.
Скажіть, пані Оксано, ви вперше в Калуші? Чи пригадуєте, коли була остання ваша зустріч з калушанами і в Калуші?
Ні, не вперше. Я давно.
Давно, не пригадується.
Давно, я так думаю, що це було ще перед ковідом, але я дуже запам'ятала ваш зал. Фантастичний зал з таким великим подіумом, який виходить майже під гальорку саму. Я вже навіть встигла пройтися, побігати, попробувати підлогу. Наскільки вона стійка, тримається, міцна, нічого не змінилося, слава Богу, супер.
І як вона міцна? Слава Богу. А 6 квітня у Калуші мав відбутися ваш концерт. І у зв'язку із загальноукраїнським днем жалоби за загиблими внаслідок атаки російського агресора на Кривий Ріг у Калуській громаді скасували ваш концерт. А потім перенесли, так?
Ні, не скасували, перенесли.
І це стало зразу відомо, так?
Угу. Відразу, так.
Одразу.
Угу.
І сьогодні, власне, в Палаці культури «Юність» відбудеться ваш грандіозний концерт. О 17-й, так?
Грандіозний. Ні, о 19-й.
О 19-й.
О 19-й.
Все ж таки, давайте уточнимо все для того, щоб наші радіослухачі і ті, хто вже придбав квитки на ваш концерт, на який так довго чекали, отож сьогодні. А у Палаці культури «Юність» на 19:00 чекаємо усіх, щоб поплакати, щоб поспівати і щоб набратися сил рухатись до перемоги, так?
Абсолютно, абсолютно правильно.
А для початку хотіла запитати вас, пані Оксано, де берете сили на творчість? І для неймовірного вигляду у цей непростий час?
Я сили беру, сили я беру від нашої рідної, красивої, фантастичної землі, від наших українців незламних, від тебе, від Калуша. Я проїхалася по Калушу, такий гарний, такий чистий, багато нових будівель, незважаючи на страшну війну, яку ми зараз проживаємо, і цей історичний момент дуже жорстокий, кривавий у нашому житті, в нашому серці, але тим не менше ми утверджуємо життя. І я своїми концертами це життя утверджую, тому що ворог би хотів, щоб ми впали в депресію, склали крила, втратили віру, надію. А ми навпаки все робимо. Ми всупереч обставин, жорстоким обставинам, які нас оточують, ми шукаємо в собі сили для щастя, для радості, для мотивації жити, творити, народжувати діток, розвиватися і залишатися по завершенню війни. А кожна війна завершується, нема такої війни, яка б не завершилася.
Рано чи пізно, так.
Наша також, сподіваємося, це буде скоро уже. Ось, і я думаю, що ми разом будемо вже зустрічатися спільно зі всіма тими мільйонами українців, які розкидані по всіх світах, у себе вдома за нашими святковими переможними столами.
Дай Бог, щоб так це відбулося.
А сьогодні ми готуємо оцей момент душі, віри, впевненості, надії в нашій боротьбі.
А чи розсекретить Оксана Білозір свої секрети краси, бо дивишся на вас і не налюбуєшся?
Я не знаю, я на себе нормально дивлюся. Ні, я не як? Я встаю рано, кажу: Господенько, дякую тобі, ріднесенький, ти прославляєшся. Тому що оптимізм, яким я все життя своє живу, тому що все, що я досягнула в житті, воно відбулося всупереч обставинам, в яких я жила. Тому я дякую Богу за кожний прожитий день і дякую за кожні зустрічі, які є. Дякую за те, що я можу сьогодні робити свою роботу. Вона дуже важлива. Це зцілювати людські душі, людські серця під час війни. Це дуже важко, але це дуже необхідно, потрібно це робити. І я дякую Богу за те, що Він мені дає таку можливість.
Тобто ранок Оксани Білозір розпочинається з вдячності Богу за все, що є у вашому житті, за можливість прокидатися і дихати, і творити, так?
Богові за все, що я маю. І пити каву, і зустрічатися з вами.
Зараз ви гастролюєте по Україні. Дозвольте поцікавитись, які вже міста проїхали, подарували свої емоції, чи запам'ятали щось таке, що неможливо <laughs> не запам'ятати, чи, можливо, якісь були такі випадки на концертах, що вас дуже сильно зворушили?
Таких концертів багато, кожний, у вас теж буде такий момент. Я навіть не сумніваюся.
Але такі самі-самі моменти.
Але 24 березня у нас якраз був великий концерт в Львівській національній опері. Це був концерт, присвячений 70-річчю Ігору Білозіру. Це день народження, 24 березня, це день народження композитора Ігора Білозіра. Я думаю, що ви знаєте, що він жорстоко був вбитий у Львові у 2000 році.
І на день його народження культова ватра – це ватра, яка починала, де художнім керівником і музичним керівником в одній особі був композитор Ігор Білозір, де основна частина репертуару складали пісні Ігоря Білозіра. Ця культова ватра, вона до сих пір існує. Ми збираємося час від часу, ми даємо спільні концерти. І ми 24 березня у Львівській опері вирішили зробити подарунок для Ігоря Білозіра, тому що для нього найвищий момент його щастя творчого і композиторського, і чисто людського досягнення – це було святкування 10 років ватри у Львівській національній опері. І ми вирішили повторити цей концерт. І 24 березня ми відновили, відтворили цей концерт. Це був подарунок і для Ігоря Білозіра, бо коли звучать його пісні, я про це говорю на всіх концертах, його душа присутня, тому що це вібрує енергетика його душі, коли звучить його пісня.
Пам'ять про нього живе.
Тому, скажімо, ми зробили отакий для нього подарунок, для львів'ян, для себе ми зробили подарунок, і ми отримали запис у книзі рекордів Гіннеса, щоб ви розуміли, за те, що ми так довго живі, <laughs> працюємо разом, продовжуємо творити музику і відтворювати музику Ігоря Білозіра. Це 45 років плюс. І за це ми отримали статус запису рекорду книги Гіннеса.
А багато людей зібралося на концерті?
Звичайно, це був аншлаг. Ми могли ще другий концерт відкривати, але якби не було такої можливості, тому що ми не мали як змонтувати сцену, бо були вистави. Це був концерт в понеділок, а в неділю і суботу йшли вистави в опері, і треба було розблокувати сцену, поставити нашу. Тобто ми могли тільки один, а фактично це могло бути повних два.
Дорогі радіослухачі, а я нагадаю, що нашою гостею сьогодні є народна артистка України, неймовірно сильна, талановита, красива, ні з ким не зрівнянна жінка, пісні якої знають усі.
Дякую.
Тож давайте прямо зараз так швиденько пригадаємо ті, які ми знаємо слово в слово. Тож, дорогі радіослухачі, можете підспівати, згадати якісь приємні спогади, моменти з свого життя. Oksana Bilozir у нашій студії сьогодні. Радіослухачі пригадали ці неймовірні пісні, а ці неймовірні слова, такі глибокі слова, які творили нашу долю і продовжують дарувати нам крила. Пісні, які не вмирають, пісні, які не забуваються, і хто тільки що доєднався, Кажу, що поруч зі мною народна артистка України Оксана Білозір. Будемо продовжувати нашу теплу розмову. Як проходять ваші концерти зараз? Яка аудиторія? Чи важко працювати з людьми у теперішній час війни?
Ти знаєш, якраз в даний момент люди спрагли дуже свого слова, пісні, позитивних емоцій. В мене все ж таки музика дуже образна. Люди поринають якісь свої спогади або в сьогоднішнє життя переосмислюють, роблять якісь висновки. І таке думання, воно під час концерту, воно дуже цікаве. О, ти показуєш. Я тобі хочу сказати, що нас ніхто не бачить, а в мене фантастичний капелюх. Я взагалі в капелюхах не ходжу, але я була в Коломиї, а в Коломиї є фантастична намистинка, де гердани, знаєш, є гердани різні. І я побачила, ми так проїжджали, я захотіла заїхати. Я собі там суконку купила, я собі там купила гарні гердани і капелюх.
Ну, вам дуже личить.
Та, але ти бачиш, тут є таке спеціальне намисто зроблене все, бачиш?
Це з бісеру, так?
Та-та-та-та, там бісером вишиті такі ці. Мені кутасики з бісеру, ну мені це дуже сподобалося.
Ну, скажу так, підкреслює вашу красу <laughs> цей капелюшок.
<laughs> Дякую, дякую.
То все ж таки, ви кажете, аудиторія слухацька спрагла.
Вона спрагла, ми сьогодні спраглі. І ти знаєш, що дуже для мене цікаво і дуже важливо, і дуже я радію з цього приводу, що дуже багато людей тягнуться до свого, до українського. У мене дуже багато молодих людей. І ці молоді люди по 15 років їм, від 10 років, вони приходять, вони виходять, стають на сцену разом зі мною, співають всі мої пісні. Це для мене просто неймовірне щастя, бо український світогляд через нашу культуру і мистецтво, він наповнює Україну, наповнює українців. Наші молоді виконавці, ти подивись, які фантастичні в нас молоді виконавці. Вони творять виключно український контент, і вони унікальні і дуже цікаві, дуже цікава. Сучасна музика українською мовою, а музика на поезію чи нашого Тараса Шевченка, чи Ліни Костенко, чи Лесі Українки, чи Івана Франка.
Вони неймовірно лягають просто.
Це неймовірно лягають, і це роблять молоді люди. І роблять з такою любов'ю, з таким великим піднесенням до подачі цього матеріалу, що я аплодую вам всім.
Ну, говорячи про молодих артистів, дозвольте задати вам наступне запитання. Хто, власне, із молодих українських артистів вам імпонує?
Мені всі подобаються, якщо чесно.
Найбільше, давайте виокремимо. Чи ви не хочете виокремлювати когось
Не хочу когось виокремлювати, тому що кожен із них є унікальний, просто унікальний.
достойний?
І багато, бачите, зараз появилося багато дуетів.
Тобто так якось і паруються наші виконавці. І це так само дуже цікавий новий такий формат. Вроді би, ніби така зріла співачка, самодостатня, тим не менше вона собі знаходить точно такого ж молодого співака, і вони собі кооперуються і роблять, творять спільну гарну музику. Це шукають різні формати. Або 4 наших метри вокалісти <laughs> зібралися і зробили яку гарну маршову музику, правда?
Так, так.
Для війни, для війська, для армії. Ну, Там просто мурахи йдуть по тілі, і це дуже-дуже круто.
Мурашки просто по тілі.
І слава Богу.
А чи планує Oksana Bilozir дуети з молодими виконавцями в найближчий час?
Ну, в мене є з колабою.
Ну так.
Та, в мене є з колабою. А так, ти знаєш, в мене є один такий фантастичний дует. Я поки що не можу підібрати мужчину для себе під цей <laughs> дует.
Обов'язково підберете, вам серце жіноче підкаже з ким.
Підкаже, я думаю, та зустріч така якась відбудеться з таким музикантом, який підійде для того, щоб заспівати цей такий фантастичний дует Олександра Тищенка, нашого композитора і суперспівак. Правда, він зараз дуже мало співає, але пише дуже гарну музику. І в мене є така пісня «Забери мене», називається дует. Я співала з ним, але хочу його переспівати з кимось іншим. Якщо я це зараз сказала, значить прийде.
То значить, воно прийде, обов'язково з'явиться. І зовсім скоро ми про це будемо говорити, всі будуть говорити і просто захоплюватись новою спільною роботою.
Прийде, та. Чудово. Дякую.
А говорячи про сьогоднішній концерт у Калуші, який відбудеться у Палаці культури «Юність» о 19:00, то скажіть, будь ласка, які пісні будуть представлені, що чекає на поціновувачів вашої творчості?
Хочу відразу сказати, будемо і танцювати разом, і співати разом. Багато моєї нової музики, будуть прем'єри. Взагалі буде круто. Буде дуже-дуже круто. Всупереч, і ще раз хочу повторити, обставинам, які нас оточують, в яких ми живемо, трагічні події, які накривають нас усіх кожний день. От вчора просто жорстока подія накрила кожного із нас, і, я думаю, кожну людину доброї волі в світі за трагедію в Кривому Розі. Тобто це неможливо прийняти, але тим не менше ми повинні утверджувати життя, бо ворог хоче зробити з нами навпаки.
Йому не вдасться.
Не вдасться.
Ми, українці, сильні.
Ні, йому вже не вдається. Так.
Так, звичайно. Також скажіть, будь ласка, чому варто сьогодні усім тим, хто ще не придбав квиточки і ще сумнівається, йти чи не йти на концерт, варто все ж таки прийти в Палац культури «Юність»?
Ну, якщо ви хочете, щоб душа розвернулася і звернулася кілька разів, <laughs> якщо ви цього потребуєте, якщо ви потребуєте, щоб наш український такий світогляд, наш мелос, наша музика додала драйву вам творити, розвиватися, міцніти в нашій вірі, в нашій надії і об'єднуватися, то це до мене.
<laughs> Сьогодні.
Тож не пропустіть.
До речі, сьогодні є ще одна можливість, бо концерт мав би бути вчора, а сьогодні є ще одна можливість. Хто, можливо, на вихідні від'їжджав, ви можете сьогодні приходьте, ми вас чекаємо, запрошуємо. Фантастичний зал. Такий зал. От мені так подобається цей подіум, який виходить прямо на гальорку, як я жартую. Ну, має бути дуже круто.
Зал прекрасний, а на сцені буде ще прекрасніша Оксана Білозір. Тож, якщо ви хочете почути пісні, що наповнені теплом, глибиною, світлом, приходьте сьогодні на концерт Оксани Білозір у Палац культури «Юність» на 19:00. Всім тим, хто розчарувався, зневірився, як то кажуть, опустив крила, як їх підняти, пані Оксано?
<laughs> Ні, приходьте сьогодні, будемо творити нову реальність навколо себе, будемо вже планувати нашу перемогу і міцніти душею, тілом і прагненням до волі.
Ми обов'язково будемо зараз слухати ваші неймовірні пісні «М'ятне літо», також «Два серця під дощем».
О, ти маєш все! Вау! Ой, це точно!
Обов'язково ми подаруємо таку насолоду тим, хто по той бік. І, звичайно, вони все ж таки мають ще той час, щоб обміркувати, спланувати наступні декілька годин і добратися до Палацу культури «Юність» і кайфанути, відчути, насолодитися, перезарядитися і просто хотіти жити.
Це точно. Це правда.
Дякуємо, що ви є. Дякуємо, що через свій щільний графік все ж таки ви знайшли бажання, час, щоб завітати до нас.
Дякую.
Мені надзвичайно було приємно вас побачити, з вами поспілкуватися.
Дякую.
Тож бажаємо, щоб ваше натхнення не втрачалося, щоб ваше серце завжди було переповнене любов'ю, а очі завжди, як зараз, горіли від щастя.
Дякую. <laughs> Дякую, Зіна, тобі також. Дуже приємно було познайомитися, бути у вас в гостях. Я знаю, що вас слухають, люблять. І мені так хочеться, щоб ви давали позитивні, гарні, нарешті новини для нас усіх, бо ми, українці, того варті.
Щиро дякуємо. У нас у гостях була народна артистка України, цілитель людських душ Оксана Білозір. Я буду проводжати гостей, а ви, друзі, довго не думайте. Одягайтеся, беріть усіх рідних, усіх, хто може зараз відвідати концерт Оксани Білозір і прямуйте до Палацу культури «Юність». Ми слухаємо «Два серця» в нашому об'єднаному ефірі і дякуємо пані Оксані за її неймовірні пісні, які дарують нам надію. Сподіваємося, що перемога відбудеться і ми будемо разом святкувати цей неймовірний день у житті кожного із нас – День перемоги. Оксана Білозір, «Два серця» далі в нашому ефірі, а я проводжаю.